Не знаходите мотивації займатися спортом, тоді ця історія підштовхне переосмислити своє життя. Голбол – вид спорту для людей з видами зору. Інвентар специфічний, м'яч вагою понад кілограм, а всередині є дзвіночок. Спортсмени кажуть, заняття по голболом допомагають орієнтуватися у просторі і розвиває фізично.
В Генічеську я навчався на масажиста. Викладач по фізкультурі Міщеряков Віктор Максимович каже: "Ребята, є вид голбол, такий спорт. Не хочете спробувати?" Ми, ну давайте.
Сергій – один із учасників черкаської команди з голболу. Ще студентом вирішив спробувати себе у цьому виді спорту. Спочатку це було хобі, але з часом просто гра перейшла у дещо більше.
Загалом саме голбол, ну, взагалі для незрячих дає дуже багато. В плані орієнтування, в плані руху, в плані відчуття простору. Для мене взагалі спорт є як відпочинок від, скажімо, перемикаюсь на, ну, скажімо, від навколишнього світу, да, від всіх питань, які навколо нас. Просто це дає перемкнутися на щось інше, розвантажити нервову систему.
А ще це об'єднує людей різного віку та статусу, додає головний тренер команди з голболу Сергій Коба. До нього приходять як люди з частковою втратою зору, так і ті, хто втратив зір повністю. Суть гри така.
Три игрока с одной стороны, три игрока с другой стороны. И принцип мячик с колокольчиками внутри, принцип забить суперникам і не пропустити від суперника м'ячик. Сам вид спорту, він контактний. Контактний не з суперником, контактний з м'ячем. М'ячик кіло 200, кілограм 200 грам, 250 грам точніше. І він спеціалізованої резини робиться, і коли він прилітає на скорості 80-90 км на годину, то він дуже чувствується по тілу.
Вік спортсмена теж не має значення, тож запрошують у команду й дітей. Тренування з голболу відбуваються на базі МСК «Дніпро». Тренер спортивного комплексу та учасник команди Віктор Смірнов додає, цей вид спорту підходить і ветеранам. Мета таких відкритих тренувань – популяризація голболу.
У нас в муніципальному спортклубі «Дніпро» в основному бійці, які отримали інвалідність з порушенням опорно-рухового апарату. Но я хочу, щоб була і секція з вадами зору. Не дай Боже, появляться ребята, ну, які будуть иметь вади зору, щоб вони мали можливість займатися голболом, тренуватись і їздити по змаганням.
Участь в змаганнях для черкаських гравців з голболу – звична справа. Приміром, у травні наша команда отримала бронзу на всеукраїнському турнірі, третю за період існування секції. Називають її «золотою» і продовжують тренуватися, щоб здобути першість та прославити спортивну Черкащину. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».